Самотність – це так круто! Ніхто не забирає в тебе останній шматок піци. Можеш дивитися серіали без чужих тупих коментарів, можеш не брити ноги взагалі. Ніколи. Кайф, правда? Але багато хто зі мною не погодиться, бо якщо б самотність була така класна, то чого б вона була одним із найосновніших запитів, з якими до мене звертаються? Всім привіт! Мене звати Саша, я дипломований психолог зі ступенем магістра, майбутній психотерапевт, і сьогодні ми поговоримо про те, чому на планеті вісім мільярдів, а людям все рівно не вистачає людей. Лайк, підписка і не перемикай. Страх покинутості. Звідки він береться? Ця історія про те, як дитина, наприклад, переживає відсутність батька. Ось маленька дівчинка бачить, як її тато залишає родину. Ніхто не пояснює їй, чому це сталося. Їй не кажуть, що це не її провина, що це не через те, що вона погана чи некрасива, що тато не залишає її через щось, що вона зробила. Вона просто лишається з питанням, чому? З цього моменту її свідомість фіксує. Якщо батько пішов, значить є щось не так зі мною, і це я повинна виправити. Вона стає впевненою, що її любов не варта того, щоб залишити, і щоб вона завжди повинна йти на компроміси, на жертви, аби тільки не відчути знову цієї покинутості. І ось вона вже в дорослому житті. Кожні стосунки для неї стають боротьбою за те, щоб не втратити чоловіка. Вона терпить образи, зради, погане ставлення, лише б він не пішов. І чим більше вона терпить, тим більше переконана, що її самоцінність залежить від того, чи залишиться він поруч. І кожен раз, коли стосунки руйнуються, вона відчуває ті самі болісні емоції, що й тоді, коли тато пішов. Самотність, безпорадність і біль, що знову її залишило. Або, навіть ще не маючи стосунків жодного разу, будучи підлітком, вона пише комусь повідомлення, але той, здається, навіть не помітив. І ось вона сидить, чекає і думає, що не так зі мною. Це вже не просто про повідомлення, це про травму. Мене ігнорують, я більше не важлива. Так чому ж самотність убиває нашу буденність? Бо для мозку вона реально дорівнює смерті. В прямому сенсі. Колись, якщо тебе вигнали з племені, наприклад, ти помирав, тебе не було кому годувати, не було кому захищати, Не було кого з'їсти в кінці кінців. Що відбувається в мозку, коли нас кидають? Сканування мозку показало, що під час емоційного болю активуються ті ж зони, що і при фізичних травмах. Тобто, коли тебе покидають, твій мозок думає, що тобі буквально дали по голові. Провели дослідження і з'ясували, що самотність підвищує ризик смерті на двадцять шість відсотків. Причому не через депресію чи суїцидальні думки, а через звичайні хвороби. Самотні люди частіше хворіють на серцево-судинні захворювання, гірше сплять і мають вищий рівень кортизолу, гормону стресу. Мозок реагує на відсутність соціального контакту так само, як на фізичний біль. І, наприклад, вчені з університету Вірджинії під час експерименту давали людям знеболювальне. І знаєш, що сталося? Їм ставало не тільки легше фізично, але ще й психологічно. Тобто знеболювальне зменшило відчуття соціальної ізоляції. Грубо кажучи, якщо тебе кинули, ти можеш випити таблетку від головного болю, і тобі реально стане легше. Але я б на собі не перевіряла і вам не раджу. Як самотність впливає на нас? Один експеримент показав, що самотні люди сприймають нейтральні обличчя як ворожі. Тобто ти можеш прийти в кафе, офіціант просто подивиться на тебе, а твій мозок такий: ага, він мене ненавидить. Ще дослідження, коли людині дуже самотньо, вона починає переоцінювати зв'язки. Тобто вона думає про колишнього більше, ніж він того заслуговує. От вам історія. Марина три роки жила з хлопцем. Він не допомагав по дому, постійно критикував її зовнішній вигляд, але іноді купував морозиво і називав зайчиком. Вони розійшлися. Пройшло майже три місяці, і тепер їй здається, що він був ідеальним, що вони чудово ладнали і що ніколи ні з ким не буде так добре. Бо мозок намагається врятувати її від самотності. Краще погані стосунки, ніж типу жодних. Про фантомні зв'язки і ментальну прив'язаність чули? Це ще одна така штука, яку варто згадати. Ти вже не з тією людиною, але мозок ще рік веде з нею внутрішні діалоги. Наприклад, от би він побачив, як я зараз виглядаю. От якби вона почула цей трек, вона б зрозуміла. Це такий привид стосунків, який переслідує навіть після розриву. І поки ти з ним розмовляєш в своїй голові, в реальності з'являється ще більше самотності. Як із цим справлятися?
Перше. Називай речі своїми іменами. Якщо тобі боляче, це не тому, що ти втратила долю, це тому, що мозок божеволіє від соціального голоду. Друге. Зміни кут зору. Якщо зараз боляче, це не означає, що так буде завжди. Всі дослідження показують, що через півроку біль від розриву зменшується в рази. Третє. Переключи увагу. Фізична активність допомагає. Біг, йога та хоча б тупа прогулянка навколо будинку. Четверте. Підтримуй контакти з людьми, навіть якщо не хочеться. Ми соціальні істоти, і нам потрібні інші, щоб залишатися в здоровому глузді. А тепер я перелічу те, чого ні в якому разі не варто робити, коли ти відчуваєш себе самотньо. Перше. Не пиши колишньому, будь ласка. Ну, ти не хочеш повернути його в своє життя. Ти хочеш, щоб просто перестало боліти. Написавши, ти лише відкриваєш старі рани. Це не дасть полегшення, але погіршить ситуацію. Друге. Не заходь у Тіндер, коли тобі сумно. В цей момент ти шукаєш не людину, на жаль, а вихід із болю. Знайдеш ще більше порожнечі, бо це не про справжні зв'язки. Це лише на короткий час відволікає, а потім залишає ще більше самотності. Третє. Не вір у думку, що з тобою щось не так. Самотність – це не дефект, вона не визначає твою цінність. Всі переживають цей період, навіть ті, хто здається успішними. Це просто досвід, який не має нічого спільного з твоєю неповноцінністю. Четверте. Не порівнюй себе з іншими. Порівняння лише підсилює відчуття недостатності. Ніхто не знає, що відбувається в житті іншої людини. Ти не знаєш їхнього болю. Твоя самотність – твій досвід, і він не менш важливий. П'яте. Не намагайся заповнити самотність миттєво. Миттєві ліки не лікують. Потрібно дати собі час пережити самотність. Не можна відразу забити цю порожнечу чимось. Це нормально інколи бути на самоті з собою. Шосте. Не забувай про себе. У моменти самотності важливо не втратити себе. Приділяй час собі, своїм бажанням і потребам, навіть якщо це просто прогулянка чи споглядання улюбленого фільму. Ти заслуговуєш на турботу про себе. Самотність – це не вирок, це просто ще одне почуття, яке, як і всі інші, проходять. А поки що зроби щось для себе, хоча б те саме морозиво.